Доля України непроста. До незалежності Україна йшла довгим, тяжким і жертовним шляхом. Дорого за неї заплатила. За нею і трагічні, і героїчні сторінки історії нашого народу.
В підвалині української державності і століття боротьби наших предків і символізувала насамперед в іменах Шевченка і Франка титанічна робота великих просвітителів народного духу і сама душа українського народу.
В цей день згадаємо великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, невмирущого пророка України, людину, яка не тільки мріяла про нашу незалежність, а й усе своє життя поклала на вівтар цієї мети, яка засвідчила перед усім світом могутність українського народу, могутність нашої нації, її духовне коріння, її славу.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть, розкуйтеся, братайтеся.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля.
І згадуючи рядки, ми маємо можливість реально оцінити те, що нині живемо в незалежній державі, низько вклонитися нашим пращурам, благословити на добро наших нащадків. І віримо, що наше майбутнє обов'язково буде щасливим і заможнім не тільки для нашого міста, а й для нашої України.
До слова запрошується міський голова Філіпенко Сергій Іванович.
Дорогі знам'янчани, вітаю вас з великим державним святом День Незалежності України. Багато століть цей день наближав людей, які сьогодні глибока повага і шана. Сьогодні найкращі сини нашої держави виборюють незалежність нашої країни. Нехай цей день принесе у ваш дім щастя, радість, мир та
Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки і слізно прошу тебе, Боже, й благаю, пошли миру й щастя для нашого краю.
Молюся я щиро за нашу країну, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова — прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок, щедрі ниви, безкраї твої поля, і безмежна родюча твоя земля.
До найбільших святинь будь-якого народу належить національний гімн, найвищий вияв його волелюбних прагнень, духовно-патріотичних устремлінь.
Гімн – це не тільки урочиста пісня, це пам'ять людська. Вона завжди жила в народі, щоб сьогодні, у час національного відродження, зазвучати на повний голос, попри всі перепони, страх, голод, переслідування і репресії. Вона вийшла з глибини душі й серця, співзвучна з нашим прагненням до волі і незалежності.
Запрошуємо всіх вас разом виконати гімн України. І хай це виконання стане новою сторінкою нової книги нашого міста.
Всі разом!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.